Цю інформаційну годину ми розпочнемо із вчорашніх російських ракетних обстрілів по території нашої країни. Як відомо, з вечора і аж на ранок 6 серпня росіяни завдали масованого такого ракетного удару по території нашої країни, били ракетами повітряного і морського базування, а також іранськими ударними дронами «Шахед-131» і 136. У першій хвилі атаки, йдеться про вечір 5 серпня, застосували 14 крилатих ракет морського базування, які називаються «Калібр». Крім того, 3 аеробалістичні ракети Х-47 «Кінжал» і 12 із 14 калібрів було знищено нашою протиповітряною обороною. Щодо кинджалів інформації не оприлюднюють, але, як відомо, 3 росіяни таки запустили. Крім того, продовжили атакувати ударними БПЛА «Шахед-131» і 136 із південно-східного напрямку. Крилатими ракетами «Калібр» били з акваторії Чорного моря, а от Х-101, Х-555 використовували з літаків стратегічної авіації Ту-95МС з району Каспію. Силами і засобами протиповітряних сил у взаємодії із нашою протиповітряною обороною та інших складових сил оборони України знищили усі 27 ударних БПЛА «Шахеди», 5 із 6 ракет «Калібр», які були якраз таки в другій хвилі, і 13 з 20 крилатих ракет повітряного базування Х-101 і Х-555. Загалом, якщо говорити, за кілька хвиль оцих атак, які відбулися з вечора 5 числа на ранок 6-го, ворог застосував 70 засобів протиповітряного нападу. Ну і підсумовуючи загалом вчорашню атаку, 13 ракет «Калібр». Якщо говорити за те, що знищили, то знищили 13 крилатих ракет «Калібр», 17 крилатих ракет Х-101 і Х-555 і 27 ударних БПЛА типу «Шахед-136» і 131. І в цей прекрасний насправді день хочеться подякувати і силам протиповітряної оборони, і повітряним силам особливо, тому що сьогодні у них день народження, сьогодні день повітряних сил Збройних сил України. І з нагоди цього прекрасного дня можемо послухати привітання від генерал-лейтенанта Миколи Олещука, це якраз командувач повітряних сил нашої країни.
Сьогодні День повітряних сил, і я хочу подякувати усім вам, усім, хто захищає небо від російського вторгнення. Позаду мене знищений вертоліт ВКС Росії і те, що залишається від крилатих ракет, якими вони тероризують мирне населення. Позаду мене свідчення того, що повітряні сили надійно тримають небо. Зокрема, це стало можливим завдяки потужній підтримці наших західних партнерів. Та головне – наші люди.
Я дякую усім воїнам повітряних сил за витримку і героїзм, проявлені у перші години повномасштабного вторгнення. Тоді ми пообіцяли не віддати ворогу контроль над небом. І ми дотримали свого слова. Знищили більше 3,5 тисяч повітряних цілей ворога, 350 літаків та вертольотів, 1200 крилатих та 24 балістичні ракети, понад 2000 безпілотників і 13 не имеющих аналогов кинжалів. Так, поки що ворог має перевагу в повітрі на окупованих територіях. І за таких нерівних умов наші героїчні льотчики здійснили більше 14 тисяч бойових вильотів, знищуючи окупантів як у небі, так і на землі. Дякую кожному пілоту, який сьогодні б'є ворога ще на радянському літаку, але, сподіваюсь, скоро пересяде на F-16. Кожному зенітнику, який воює чи то на Петріоті, чи то на старій трьохсотці. Кожному інженеру, медику, зв'язківцю, розвіднику, курсанту та солдату. За півтора року війни понад 3200 військовослужбовців повітряних сил відзначені державними нагородами. 40 із них стали героями України. Війна показала, хто чого вартий. Наші люди здатні на неймовірні вчинки, прояви героїзму, гуманності та самопожертви. Сьогодні День повітряних сил. Ми не святкуємо, ми крок за кроком наближаємо нашу перемогу. Слава воїнам повітряних сил! Вічна слава і пам'ять загиблим героям! Дякую за стійкість, витримку та підтримку усім українцям. Дякую партнерам за допомогу. Працюємо далі. Разом до перемоги.
Ну от, якщо, в принципі, маєте з знайомих, які зараз працюють у повітряних силах, можете привітати, або не тільки знайомих, обов'язково напишіть про це у соцмережах слова подяки за те, що наші повітряні сили тримають небо українське мирним. І загалом, якщо говорити про головне зі звернення Миколи Олещука від командувача повітряних сил Збройних сил України, то, от як він каже, з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни знищили повітряні сили Понад 3,5 тисячі повітряних цілей ворога. Це 350 літаків та гелікоптерів, 1200 крилатих і 24 балістичні ракети, понад 2 тисячі безпілотників і 13 кінжалів, які, як росіяни казали, немає їм аналогів абсолютно в світі. Крім того, за півтора роки війни повномасштабної 3200 військовослужбовців повітряних сил отримали, їх відзначили державними нагородами, з них 40 отримали звання Героя України. І загалом, навіть попри те, що ворог має на деяких ділянках фронту перевагу у повітрі, наші льотчики змогли здійснити понад 14 тисяч бойових вильотів. І от, зокрема, завдяки їм ми сьогодні маємо <clears throat> мирне небо над нашою країною. Наскільки це, звичайно, можливо.